Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде третя частина, як ми копаємо картоплю. Ну, ми ще копали. Ну як, я не копала, тому що трішки захворіла, а це одужала і встаю в строй. Зараз вам покажу, скільки ми викопали. Там залишилось, мабуть, трішки, але боремо, боремо ту картоплю. Зараз буду показувати. Хлопці там підключають уже копачку. Блін, тут ще й вітер, можливо, і не чути буде. А ми йдемо до картоплі, до нашої. Я не знаю, як вам буде чути відео, тому що тут вітер ужасний прям вообще. Ось дивіться, оце в нас все була картопля. Ось все була картопля. І ми йдемо. О, в нас тут залишилось зовсім трішки. А, ну ось рядочок я бачу, картоплі ще. Ось іще рядочки, бачите? Ось рядочки. Ось, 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 ось рядочки. Тут їх і небагато. Ось цей рядочок. Ну, отака от трішки плантація. Тут в нас немає. І тут в нас плантація, але тут, бачите, бур'ян. Ми його і травили вже десять разів, як посадили, і з картошкою, і все на світі травили десять разів, він все рівно. І виривали, і пололи картоплю. Але, як бачите, без коси не обходиться. Ми, ну, косимо, там ми косили бур'ян, потім згрібали, палили, як ви бачите. Да. Ну, трішки осталося та плантація, може ми її за сьогодні викопаємо, бо завтра дощ на цілий день передають. А тут ми теж викопали. Ну, тут трішки осталось на два дня, грубо кажучи, і нормально буде. Он мотоблок уже їде. <laughs> І зараз будемо працювати. Скільки тут рядочків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять рядочків. Ну, не знаю, впораємося ми з тринадцятьма рядочками чи ні. Зараз буду вам показувати. Он вже їде і трактор. <laughs> Мотоблок не їде. Так, а я забалакалась і забула перебутися. Іду тепер перебуватися і будемо копати вже картоплю. Ми вже скрутили, поставили як нам треба. І зараз будемо вже копати. Рішаємо, які копати будемо. Перші.
Закрутив?
Ні, ще.
Так. А, ти ще не будеш їхати? Чи ти будеш ще настраювати? Чи опускати, да?
Ні, піднімай.
Піднімати.
Це я його що?
А ну. Ні, піднімаєш. А, опускаєш не туди.
Балується наш тракторист. Оце пиляка. О! А що це за картошка?
Аня, я не пам'ятаю, чи хортиця, чи фотині, я вже не
А, ну, хортиця або фотинія це. Пиляка, звісно, там капець.
Аня.
Пиляка капець яка. Ну, картошка хороша, он дивіться скільки. Прям така хороша картопля. Так, залізла я в кабіну, тепер буду показувати вам з кабіни.
А, це друга картопля, да?
Так.
Це другий сорт. Я вилазю. Ну, ось картопля. Хороша. Тут два різних сорта попадається. Так, ну ось така картопля. Ми її замовляли і нам поклали ось отаку ще картоплю. Може, хтось із вас знає, що це за картопля, що це за сорт. Бо ми замовляли ось таку розову і попалася пару штучок отаких. Ми її розвели, ну вона дуже не, ну, непогана картопля, дуже смачна. І вона вродила в цьому році. Може, хтось знає, що це за сорт? Напишіть в коментарях. Іменно оця. Так, тепер собираємо. Ну, тут у нас тринадцять рядків, да? Я считала. Не знаю, чи в нас вийде сьогодні висобирати тринадцять рядків. То, мабуть, дуже багато. А може і вийде. Насобирали ми вже. Тепер ждемо хлопців, щоб нам висипали в мішки. Ну, хлопці копають. Он іще рядочок. Тут вітер страшний і пиляка летить. Так, а тут хлопці вже копають другий сорт. Ось вона така шершава. Дуже гарненька така. Хороша картошка. Так, будемо ми вибирати. Підключимось пізніше до вас.
Так, ну що, викопали ми три рядка, вибрали, заморилися. Тут, е, оказується, була ото біла шершава, і ось така рожева, ну, вона рожева всередині. Ну, повністю рожева картопля, дуже смачна, швидко розварюється. І зараз будемо ще копати. Ще два рядочка, один з цієї сторони, другий з цієї сторони. Оп. Так, і зараз будемо дивитись, яка в нас тут картопля, бо ми самі не знаємо. У нас є листочок е, з назвами всіх сортів, які в нас тут посаджені. Але ми його не взяли цей раз і тепер не знаємо, де яка картопля. Так, і тут в нас рожева. Тут в нас також рожева отака. Ну, вона щось... Отам рядки були рожевої, отам. Вона була хороша, а це щось дуже дрібна в цих рядках, в оцих двох. Ну, хороша. Вона просто дуже смачна. Ось дивіться, як вона сипеться, картопля, вообще. Ну, є і велика попадається, до речі. Ну, в цьому році вона щось не дуже вродила, дуже мілка. Єсть і хороша. Ось дивіться, яка картошинка.
Так, ну що, друзі, ми викопали сім рядків, на більше нас не хватило. Ні, можна було ще покопати, ну у нас ще є справи, окрім картоплі. І ось дивіться, повен мотоблок накопали. Тут осталось у нас шість рядочків і там п'ятнадцять. Ото, ото там, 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 де бур'ян, там п'ятнадцять, а тут шість. Ну, це може завтра докопаємо утром зранку, як не буде дощу, а як буде вже дощ, то вже не будемо копати. Ось, і все. І йдемо тепер додому. Бо ми ще хотіли картоплі в мангалі пожарити сьогодні. Так що, може, будемо ще картоплю з овочами жарити. Глянемо. От чого раніше йдемо. Так би ще, може, трішки покопали.